Ось, тому я, я бачу, я бачу, демократія для сучасного рівня особистості, вона найбільш підходяща, вона враховує оці всі недоліки, оці всі слабкості людини, оскільки там влада розподіляється між люд-, між різними гілками, а, вон-, вона не така сильна в, в руках однієї лю-, людини, і є обмеженість в часі. Тобто людина просто може навіть не встигнути розвинути світ, с-, своє оце его, розвинути оц-, оцей весь, всю, всю свою зарозумілість і, е, м, відчуття величі такої руйнівної. Тобто вона просто не встигає, тому що там перевибори, п-, вона переобирається. Ось тому а, я б сказав так, що проблема імперії не, не в самій системі імперії, а в тому, що той рівень особистості, який зараз середньостатистичної людини, він не дозволяє цій, цій системі не м-, існувати, оскільки вона дійсно породжує цю темряву, про яку Зеленський говорив.